24 травня у соціальних мережах з'явилось відео, на якому молодь руйнує громадську вбиральню у гідропарку.
Відпочивали 9 діток. Це у нас 21-й ліцей, 7 клас, як виявилося. Ну, відпочили дуже гарно. Нанесли шкоду комунальному підприємству, громаді.
У вбиральні діти вибили вікна, зіпсували рукомийники, вирвали сантехнічні труби та розмалювали стіни. У понеділок адміністрація парку надіслала звернення до поліції.
Ювенальні поліцейські Житомирського райуправління номер 1 провели низку розшукових заходів та з'ясували, що до правопорушення причетні двоє 13-річних хлопців. Цього ж дня дітей разом з батьками запросили до поліції. Підлітки у вчиненому зізнались, але своїх дій не пояснили.
Правоохоронці провели з юнаками превентивні бесіди. А щодо батьків, інспектори склали матеріали за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також вони повинні сплатити всі збитки комунальному підприємству.
Все буде залежати після того, як будуть закуплені матеріали. І ми на сьогоднішній день не знаємо, будуть вони власними силами це робити, чи будуть вони наймати когось. Ну, нас це не стосується, тому що вони будуть це виконувати за власні кошти.
Наразі всі вбиральні в гідропарку замкнені, працює лише модульна. Найближчим часом адміністрація парку разом з батьками проведе огляд пошкодженого майна, аби встановити вартість і обсяг робіт. Артем Сидорчук, Роман Орлов, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Проєкт «Діти перемоги», покликаний підтримати родини військовослужбовців, продовжує подорожувати Житомирщиною та дарувати малечі позитивні емоції. Цього разу свято завітало до Бердичівської громади. Ініціатором проєкту став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він каже, у часи війни надважливо нагадувати малечі, що вони передусім діти, і відволікати їх від сумних новин.
Ініціатива «Діти перемоги» покликана сьогодні подарувати дітям просто моменти щастя, моменти радості, посмішки. Вони цього заслуговують. В Бердичеві майже 2000 діток, наших захисників і захисниць, дійсно отримали позитивні емоції від акторів, від всієї програми. Ну і звісно, що важливо, що цими емоціями вони поділяться зі своїми батьками, нашими захисниками.
Спершу актори Житомирського академічного обласного театру ляльок показали дітям виставу за мотивами збірки казок Івана Франка. І саме це дійство найбільше сподобалось багатьом маленьким українцям і українкам.
Актори просто супер, і я дуже задоволена.
Мені Дуже вона сподобалася, там дуже гарні були актори, вони дуже гарно все поясняли. Мені дуже сподобалася руханка.
Окрім того, з малечою працювали аніматори в образі піратів. Усі разом вони танцювали, співали та багато сміялися.
Чудова ініціатива, тому що в складний час воєнний ми маємо діяти. Дітки не так часто бачать це все. Дивимося на їхні очі, на їхні посмішки, радіємо від того. Це дуже необхідна річ.
Також діти мали можливість зробити фото на згадку із найвідомішим песиком України – Патроном.
Необхідні такі заходи, оскільки, по-перше, це дійсно піднімає дітям настрій, це психологічне здоров'я, ментальне, як ми на сьогоднішній день говоримо, і це нагадування дітям, що життя продовжується і взагалі, скажімо так, налаштування, що діти є сильні, незламні і непереможні.
На завершення свята усі дітки отримали смаколики та зі щасливими посмішками на обличчях пішли ласувати ними вдома.
Телефон став невід'ємною частиною нашого життя. Він допомагає нам працювати, навчатись, спілкуватись та бути в курсі новин. Ми запитали у житомирян, скільки часу вони витрачають на гаджети.
Години 3-4.
А на що ви витрачаєте цей час?
Ну і робота, і дзвінки, ну і розваги є.
Годинки дві, мабуть. Взагалі новини, скоріше за все, новини в телеграмі. І бувають часом фільми. <laughs> І то вечором, коли дитина лягає спати.
В телефоні, певно, годин 4.
У мене робота онлайн і в мене в телефоні більшість дня.
А у вас?
До години максимум. Просто аби розслабитись, розвіятись від роботи. А так, в основному теж телефон для роботи, для іншого все.
Небагато, 1,5 години.
А на що саме?
Напевно, на Фейсбук і на інше це, все інше робочий час в телефоні, так небагато.
Години три точно.
Мало, то що я працюю з 6 до 6, а ввечері так, ну, десь годинки півтори перед сном.
Я мало користуюся телефоном. Ну, максимум 2 години, мабуть.
Ну, витрачаю, в мене ще робота пов'язана. Таке життя, що все в телефоні.